Всім привіт! Сьогодні у нас буде підбірка топ п'ять автомобілів е, надійних і до семи тисяч євро. І почнемо ми з дешевших до дорожчих. В цьому місті в нас буде Dacia Sandero дві тисячі восьмий — дві тисячі шістнадцятий роки. Проста, надійна і економічна модель. Ідеально для міста. Багато пального не бере, п'ять і пів літри на сто кілометрів. Найкраще брати з мотором один і чотири ем пе і. Простий звичайний атмосферник, дешева система ге ер ем, легко ремонтується і тим більше він досить непогано працює на газу. Хто хоче економити, може собі поставити газову установку, і він на газу досить непогано працює. Є моделі, які зразу з заводу навіть є з установленим газом. В них є ще мотори один і два бензиновий. Я би його не рекомендував, тому що він слабий і нічого не тягне. І є один і п'ять ді ті ай. Його б теж не радив, тому що там є менш більш слабувата система, топливна система. І дуже дорога в ремонті. <clears throat> Плюси цього автомобіля: дешеве обслуговування, економічне е- і дуже тривала підвіска. Мінуси: шумний салон, ну і ніякий дизайн, скажімо так. Саме-саме примітивний. Звичайні елементарні пластики, з часом вони так само дають дуже багато шуму в салоні, скрипи, ну, хто що собі вибирає, для яких цілей. Ціна таких Sandero коливається від трьох з половиною до п'яти тисяч євро. Все залежить від стану, від пробігу і так далі. Навіть як будете купляти, старайтеся взяти експерта, який вам підбере цей автомобіль, ну або купляти вже тоді з рук в іменно власника, щоб ви знали повну історію автомобіля. Не старайтеся купляти тих автомобілів жодних в перекупів, бо перекуп він купляє трупи на колесах, підрихтовує легенько і хоче вам продати за три дорого. Щоб ви тільки купили, але то, що воно їздити не буде і дуже швидко зламиться, його це не розходить. А це все ваші кошти.
Поїхали до наступної моделі. Четверте місце в нас займає Шкода Фабія два. Е, надійність концерну ВАГ е, тільки у простій оболочці. Чого би краще уникати, це є один і два Х Т П. Трьохциліндровий мотор, в якого дуже часто поломки Г Б Ц. Найкращий мотор в Фабіях це є один і чотири М П І. Звичайний простий атмосферник. Проста конструкція, він витривалий, не капризує, пробігом виходить понад триста тисяч спокійно і спокійно переварює газ. Можна ставити газову установку і все буде в порядку. Ще в них є такий мотор один і два Т С І. Його б також краще уникати, ну можна, але він хоче великого обслуговування. В нього часто е, сипляться головка, е, не головка, а турбіна і ланцюг Г Р М. І ще є один мотор, який можна брати, ну, але то є, скажімо так, вибір кожного. Це є один і шість Т Д І, але він економічний, гарно їде, витривалий і довгоресурсний. Але є одна проблема, що це дізель і форсунки в ньому, паливна система досить дорога в обслуговуванні. Ціна таких е, автомобілів буде від чотирьох до шести тисяч євро. Плюси таких автомобілів, е, дешеві, що вони дешеві в обслуговуванні, і вони є досить керовані автомобілі, вони тримаються дороги, ними гарно їдеться. Мінуси такі, що слаба шумоізоляція і дуже бідна комплектація. Переходимо до наступного пункту. Третє місце в нас займає Ford Focus третього покоління. Авто е, комфортне, е, середнього класу і дуже хороше поєднання ціни, е, якості і е, динаміки автомобіля. Найкращі мотори в них получилися, це є один і шість Т Д С І дизель на сто п'ятнадцять кінських сил. Один з найкращих моторів Форда. Він є ресурсний, економічний і до, ну, легкий в обслуговуванні.
Ще є, е, які мотори краще уникати. Припустимо, є в них мотор один і нуль EcoBoost. Ну, популярний мотор, але має часті прогре-, проблеми з, е, перегрівом і, е, ланцюгом ГРМ. І ще одне, ну, з нього не буде ніякої динаміки через те, що є один і нуль. один і нуль дуже слабуватий, на сама машина важкувата, а з таким мотором динаміки ніякої. І розхід палива водночас буде так само рости. Ще в них є мотор один і шість Т І В Ц Т, бензиновий. Досить, ну, в принципі, досить непоганий мотор, але в ньому є досить складний, складна система ГРМ, і він не любить ГБО, він не переварює газу. І в них ще є два нуль бензиновий, він дуже важкий, в, дуже важкий на витрати по обслуговуванню, він дуже дорогий в обслуговуванні. І як то два нуль, явно, що він їсть більше бензину, але зато він добре їде. Ціна таких фокусів, е, тройок з дві тисячі десятого по дві тисячі вісімнадцятий рік коливається від п'яти до семи з половиною тисяч євро. Плюси такого о, фокуса це є, е, комфортний, хороший дизайн, е, гарно їде, з деякими моторами навіть економічний. А мінуси це є не найкраща корозійна стійкість. Ну, як то кожний Ford, він любить гнити. І дорожчі запчастини. Переходимо далі. Друге місце в нас займає корейський автомобіль. Це є Hyundai і тридцять. Досить хороший автомобіль і досить гарно справляється по наших українських дорогах. Найкращий мотор в Hyundai, я вже давно зарекомендував собі, це один і шість бензиновий Г чотири Еф Ц. Система ГРМ в ньому, в нього вже на ланці. Досить стабільно завжди працює і е, навіть гарно працює з газом. Хто хоче собі поставити газ, нема проблем, він працює з газом непогано. Ще в Hyundai є мотор один і чотири бензиновий, але його б краще уникати, тому що він слабкуватий, він не тягне, розхід палива в нього буде той самий, що на один і шість, тільки що розгону і їздових характеристиків дуже слабі, далеко втікає.
Ще в них є один і шість дизельний, скажімо так, трохи примхливий мотор, особливо якщо ти їздиш часто по місті. Тому що якщо ти їздиш по місті, в нього не встигає випалюватися сажовий фільтр, забивається. Ну і водночас він скоріше приходить в неісправність. Тому якщо ви багато їздите по автостраді, так, нема питань, можете брати дизельний і буде вам щастя. Якщо ви їздите по місті, краще взяти бензиновий. Ціна такої і тридцятки буде від п'яти з половиною до семи з половиною тисяч євро. Е, плюси – це є м'яка підвіска, гарна комплектація і гарно їде. Е, мінуси – слабуватий лак, робляться сколи, і пластики салону з часом починають видавати лишні скрипи, шуми в салоні, бо скрипить, розходиться, ну як то дешевий пластик. І перше місце в нас займає, як ви думаєте, нажміть на паузу і пишіть в коментарях. Перше місце в нас займає Toyota. Toyota Corolla E сто п'ятдесят. Це є класика авто, яка майже ніколи не підводить. Скажімо так, Toyota знайдете на мусорнику, сядете, ставите ключ і вона все одно вам заведеться. Найкращий мотор в них один і шість ве ве те і. Ну або е, по-інакшому один зет ер F E. Хороший мотор, перевірений часом на е, ланці, який е, добре ходить навіть після триста тисяч кілометрів. І з дизельних в них є е, два нуль. Ну, в них бувають проблеми з турбіною, сажовим фільтром і паливною системою. Ну, в принципі, як в кожного дизеля. Якщо ти їздиш по місті, ну, в кожного дизеля буде проблеми з е, сажовим фільтром. Е, він буде частіше випалюватися, і проблема, якщо ви його не випалите, а з цей, то він може вам впасти в аварію. І з турбіною, і так само з паливною системою вони є досить дорогі в обслуговуванні, але вони добре їдуть і ці автомобілі є економічні.
Е, та Corolla краще брати хороші моделі якраз від дві тисячі шостого до дві тисячі тринадцятого року. Е, ціни на них коливаються в середньому від шести з половиною тисяч до дев'яти тисяч. Все в залежності від комплектації, від пробігу і від е, візуального стану автомобіля, в загальному технічного стану автомобіля. Є один мотор, який я би не рекомендував, це є один і чотири бензиновий. Він є слабкий, він дуже слабкий і на автостраді він взагалі нічого не тягне. Плюси Toyota, я думаю, що кожен знає, це є надійність, комфорт і економічність. Мінуси — це є е, дорожчі ціни на запчастини, но і слабка е, динаміка на один і чотири бензиновому моторі. На завершення, це був топ п'ять бюджетних автомобілів дві тисячі двадцять п'ятого року. І не головне обрати е, модель автомобіля, а ще основне обрати правильний е, двигун, тому що це дуже сильно впливає на е, ваші подальші витрати і утримання автомобіля, і ваші в основному нерви. Е, напиши в коментарях, який ти автомобіль, можливо, ти один з цих е, варіантів маєш, і якщо так, то який ти автомобіль би собі купив і чому. З вами був Волошин Іван, канал АвтоМанія. Всім дуже дякую. І якщо вам подобався е, така підбірка, пишіть в коментарях, е, подобається, і я тоді буду далі розвивати такі підбірки.